Хочемо жити до 100 літ? Йдемо в медцентр «Родовід». Медичний центр «Родовід». Сучасна ефективна медицина для дорослих і дітей.
Це спеціальний проект телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Бути в курсі усіх змін та нововведень у цій сфері, про досягнення і помилки лікарів, про перебіг медичної реформи в Україні, про традиційну і нетрадиційну медицину, про новинки на ринку якісних послуг, про державні безкоштовні програми для вас нас консультують провідні фахівці. Ми обіцяємо і двосторонній зв'язок. З проблемами, які турбують, звертайтесь до нас за телефоном, який ви бачите на екрані. А також пишіть на нашу сторінку у Facebook. Обіцяємо анонімність. Це MDExpert.
Привіт! Це програма «MDExpert». А отже, час розповісти, що відбувалось у нашій медицині протягом тижня. Зокрема, ви дізнаєтесь, як львівським медикам вдалося врятувати немовля з рідкісною патологією. Також поговоримо про гепатит А, спалахи якого фіксують в Україні, та про дуже важливу акцію донорства, яку організували у другому медоб'єднанні. Тож не пропустіть. Рідкісна вроджена аномалія. Львівські медики врятували новонароджену дівчинку. Гепатит А. Симптоми, лікування та профілактика. Донори теж герої. За тобою три життя. У Львові відбулась акція, під час якої медичні працівники здавали кров для пацієнтів. Як все відбувалось? Рідкісна вроджена аномалія спровокувала кишкову непрохідність та крововилив в мозок. І все це пережила новонароджена дівчинка. На щастя, львівським медикам вдалося їй допомогти. Що за патологія була в дитини і як зараз вона почувається, дивіться у сюжеті.
5 місяців ми боремося. Вона така у нас дуже сильна, терпелива.
За життя маленької Даринки лікарі боролися практично одразу після народження. Мама дитини Олени розповідає, що її друга вагітність проходила напрочуд добре, без будь-яких ускладнень, як і самі пологи. Тож те, що з дитинкою щось не так, жінка навіть не здогадувалась, допоки не помітила дивні ознаки.
На наступний день я замітила, що щось не так, тому що коли вона вже починала їсти, скажімо так, і вона зригувала. Прийшов ще раз неонатолог оглянути її, там подивились на животик, в неї животик був дуже сильно здутий, ну і так як планувалась там довгоочікувана виписка додому, нас поклали в реанімацію.
До обстеження показало кишкову непрохідність. Попри старання лікарів допомогти дитині без операції, вона виявилась неминучою.
Ми встановили Дарині вроджену ваду розвитку товстого кишківника, яка називається хвороба Гіршпрунга.
Ця вада шлунково-кишкового тракту трапляється в одного з 5000 новонароджених діток. При такій патології частина товстої кишки не має нервових закінчень, тому м'язи в цій ділянці напружуються, а сама кишка звужується.
Дарина готувалась до радикального етапу оперативного втручання, і ми вже Дарину прооперували без розрізів на животику, зробили цю операцію по сучасним технологіям через промежину, видалили уражену ділянку товстого кишківника і відновили прохідність кишківника, не проникаючи в вільну черевну порожнину через животик.
Даринці довелось виводити стому, щоб вона могла випорожнитись. Проте через фізіологічні особливості новонароджених у немовляти виникло дуже важке ускладнення.
Подзвонили, сказали, що дитина в дуже критичному стані. У нас вночі над рану стався крововилив в голову. Відповідно, ну, то, типу інсульт. Шансів було там взагалі дуже мало. Лікарі казали, що, ну, типу, приїжджайте, каже, ми не знаємо, типу, чи виживе ваша дитина, чи не виживе. Але дякуючи лікарям, дякуючи Богу, ми молилися, вона вижила.
Близько місяця дівчинку рятували і виходжували спеціалісти відділення реанімації, а згодом патології новонароджених.
Зараз те, що бачимо ми, в неї є повне відновлення неврологічних функцій, і зовні дитина не виглядає як дитина, яка перенесла таку важку проблему з головним мозком. Має бути другий етап, це у Дарини є так звана страховочна колостома, і як тільки ми її закриємо, а це буде десь через місяць, Дарина буде повністю здорова.
Зараз Даринка вдома і почувається добре. Вона може самостійно їсти, а вже згодом її прооперують і її більше нічого не буде турбувати.
Далі ми розкажемо, як лікарям вдалося врятувати 73-річного чоловіка з надскладною хворобою серця. Тож залишайтеся з нами, адже попереду ми підготували ще багато новин. З вами MDExpert і ми продовжуємо. Здивовані були навіть лікарі, коли обстежили 73-річного пацієнта з Луцька. У Львівській обласній лікарні йому діагностували складну аневризму, проте, дослідивши її детальніше, виявилось, що вона поширилась на артерії і була настільки велика, що стискала сечовий міхур. Такого в практиці медики ще не зустрічали. Попри те, що це був виклик для фахівців, їм вдалося прооперувати чоловіка успішно. Згодом йому потрібна була ще одна операція, і після повторного обстеження виявили розширені судини на животі та ногах, а у стегновій артерії судини були розширені в 4 рази. Попри непросту операцію, яка тривала 4,5 години, все минуло вдало. І сьогодні життю пацієнта вже нічого не загрожує.
Півроку боротьби за здоров'я. До Львова на лікування потрапив боєць, якому ворожа куля влетіла в лоб, пройшла крізь мозок і вилетіла через потилицю. Його буквально з того світу витягнули у найближчому до лінії фронту шпиталі, а згодом у Києві. Там він в реанімації пробув 2 місяці, з яких 3 тижні в комі. Як тільки його стан стабілізували, чоловіка скерували до Львова на реконструктивну операцію черепа та реабілітацію. Через травму у чоловіка порушені мовлення та рухливість кінцівок. Проте після складної операції, під час якої йому встановили сучасні 3D-пластини, порушені функції почали відновлюватись. Він вже може самотужки їсти, сидіти та ходити з підтримкою. Також він вже добре говорить. Проте надалі його очікує ще тривала реабілітація. У Вінниці через спалах гепатиту А оголосили надзвичайний стан. Там вже сотні заражених пацієнтів. І зараз ми розповімо, що це за захворювання, як воно передається і як можна вберегтися. Про все це далі у програмі.
В Україні зростає захворюваність на гепатит А, зокрема на Вінниччині зафіксували спалах цієї хвороби. Там у лікарнях перебуває більше 150 пацієнтів, 25 вже одужали.
На сьогоднішній день Центром контролю і профілактики хвороб спільно з Департаментом охорони здоров'я проводиться епідрозслідування кожного випадку захворювання. При епідрозслідуванні ми встановлюємо, де людина купувала продукти харчування, яку вона воду споживала. На сьогоднішній день ми відібрали 115 проб води. Це із криниць громадського користування, з водогону централізованого, з акваматів. При лабораторному дослідженні ми абсолютно нічого не виявили. Досліджуємо ми на гепатит А, на хімічні і бактеріологічні показники.
Щодо Львівщини, то за 9 місяців цього року виявили 19 випадків хвороби. Причому у такий же період минулого року було зафіксовано лише один. Ріст спостерігається, тому медики нагадують, що це за захворювання та як вберегтися.
Вірусний гепатит А – це запалення печінки, яке викликається вірусом гепатиту А.
Хвороба може спричинити ураження печінки, нирок, підшлункової залози та навіть призвести до смерті. Виділяють такі основні шляхи передачі гепатиту А.
Можна спожити воду, в якій був антиген віруса гепатиту А. Можна вжити харчові продукти, які були забруднені вірусом гепатиту А, або можна зустрітися з людиною, привітатися за руку і, наприклад, у випадку, якщо ця людина сама інфікована і не дотримувалась правил особистої гігієни, людина, яка з нею потиснула руки, може потім спожити продукти харчування, не помивши руки, і таким чином може інфікуватися.
Від моменту, коли збудник потрапив в організм людини, до появи перших симптомів може пройти до 45 діб. Далі починають з'являтися симптоми запалення печінки.
Пожовтіння склери, слизових, пожовтіння шкірних покровів. Власне, до цього періоду людина може відмічати незначне нездужання, може бути підвищення температури тіла, може бути відчуття тошноти, блювоти, може бути відчуття загальної такої втоми, зниження працездатності. І, власне, в цей момент людина найбільше становить небезпеку.
Захворювання часто буває безсимптомним, і людина може бути хворою, розповсюджувачем цієї інфекції, але ніякі симптоми не проявляються.
Хвороба може мати як легкий, так і важкий перебіг, а специфічного лікування проти гепатиту А не існує.
Лікування відбувається таким чином, щоб зменшити симптоми захворювання і надати організму мінімальної шкоди, і потім відновити печінку після того, як вірус її уразив.
Тому медики наголошують на важливості профілактики, яку поділяють на специфічну та неспецифічну.
Неспецифічна – це дотримання правил загальної гігієни. Ми повинні пам'ятати, що руки потрібно мити після відвідування санвузла завжди, перед прийомом їжі завжди, після того, як ми прийшли з вулиці, але або з якихось громадських місць, ми повинні помити руки.
До специфічного і найкращого способу запобігти хворобі відносять щеплення.
Вакцинація проти вірусного гепатиту А належить до числа рекомендованих щеплень. Тобто, або людина сама платить кошти за цю вакцину, або може бути вакцинована за кошти підприємств, установ, організацій. Такі є вакцини, які зареєстровані на території України. Це є вакцина Хаврікс, вона є дитяча і доросла, і вакцина Твінрікс, яка захищає відразу і від гепатиту А, і від гепатиту Б.
Для того, щоб зупинити спалах, достатньо однократного щеплення, а для того, щоб сформувати імунітет проти цього захворювання на більш ніж 20 років, потрібно зробити другу дозу вакцини. І таким чином людина буде захищена.
Нагадую, ви дивитесь програму «MDExpert» і далі ми розкажемо, як вдалося допомогти жінці, яка майже 6 років не могла нормально їсти, та про військового, який на полі бою втратив дві ноги і ледь не загинув. Не перемикайте. За понад рік служби встиг повоювати майже на усіх напрямках. Проте під час контрнаступальних дій на Запоріжжі ледь не загинув. У Львові реабілітує 27-річного бійця, який втратив обидві кінцівки. Йому ворожий дрон скинув гранату просто на ноги. Тоді чоловік втратив багато крові. За 4 місяці йому довелося лікуватись в різних лікарнях та перенести 13 операцій. Кінцевою зупинкою лікування став центр «Незламні» у Львові. Тут йому виконали реампутацію та наново сформували куксу. Далі бійця чекає реабілітація та протезування. Аби опанувати ходьбу, йому знадобиться час, постійні заняття з фізичним терапевтом та витримка.
Роками шукала спеціалістів, які б могли їй допомогти. Із Черкас до першого медоб'єднання звернулася 31-річна жінка, яка 6 років не могла нормально їсти. Після прийому їжі вона блювала і лише за рік втратила 10 кілограмів. Тамтешні лікарі не могли встановити діагноз і навіть скеровували її до психіатрів. Та 3 роки тому медики з'ясували, що у жінки м'язева аномалія між стравоходом та шлунком. Проте наважились прооперувати пацієнтку лише у Львові. Зробили це малоінвазивно. Відтак цю проблему вдалося вирішити. Жінка вже почала їсти і у неї з'явився апетит. Донори теж герої. За тобою три життя. Таку акцію організували у другому медичному об'єднанні Львова задля порятунку пацієнтів. Здати кров прийшли медичні працівники лікарні та долучились курсанти Львівського університету внутрішніх справ. На такій події були і ми.
Вже 2 роки поспіль медичні працівники другого медичного об'єднання Львова об'єднуються задля допомоги своїм пацієнтам. Вони здають кров, яка є вкрай необхідною для відділення онкогематології, терапевтичного і хірургічного профілів.
У нас у відділенні в цьому році проведено приблизно 1000 переливань, тобто за 10 місяців, еритроцитарної маси, приблизно 500 переливань свіжозамороженої плазми і орієнтовно 200 переливань тромбоцитарного концентрату.
Потреба в крові є завжди, так як є захворювання, лікування яких неможливе без донорської крові. Окрім того, у воєнний час травмованих пацієнтів, які теж потребують такої процедури, сьогодні є багато. Тому лікарі закликають не бути байдужими і, якщо є така можливість, здавати кров, адже ваша одна донація може врятувати 3 життя.
Кров складається з двох частин: рідкої частини, яка називається плазма, і клітинної структури, куди входять еритроцити, тромбоцити і лейкоцити. Відповідно, коли донор здає кров, готується три різні препарати крові. Таким чином, один донор може врятувати три життя.
Зазначимо, що забір крові організували в приміщенні другого медоб'єднання задля зручності медичним працівникам.
Ми сьогодні можемо це зробити на протязі дня 50, забрати кров у 50 донорів. Тому ми напередодні підготовки акції було розіслано оголошення працівникам, хто зголосився. Звісно, не всі, хто зголосився, її зможуть здати, тому що є певні покази. Для того є лікарі, які вимірюють там гемоглобін, цукор крові, вимірюють тиск, зважають на хронічні захворювання і певних бажаючих буде відсіяно.
Цьогоріч до акції долучились і курсанти Львівського державного університету внутрішніх справ.
В такий складний для країни час потрібно якось долучатись до допомоги не так як військовим, а так як і звичайним громадянам. І за допомогою керівництва, за нашої ініціативи, керівництво надало нам змогу прийти сюди, звільнили нас від роботи, щоб ми здали і допомогли людям в донорстві.
Серед медичного персоналу, зокрема, допомогти зголосилась і головна медична сестра, яку вже можна назвати донором зі стажем.
Я вже, напевно, п'ятий раз здаю, та переважно здавала для якихось колег, родичів, хто знаходився в лікарні, потребували крові. Зараз у нас така акція, ми як медики хочемо допомогти нашим пацієнтам. Кров – це дуже важливо, тим більше, що зараз військовий стан і невідомо, куди моя кров знадобиться. Тому дуже тішуся, що маю таку можливість комусь допомогти.
Загалом за декілька годин під час акції «Донори теж герої. За тобою три життя» 58 донорів поділились життєдайною задля порятунку інших людей.
Пам'ятайте, що ваша небайдужість може врятувати життя і не одне, адже донори теж герої. Це була Ірина Цвігун і програма «MDExpert». Побачимось наступного тижня.
Хочемо жити до 100 літ? Йдемо в медцентр «Родовід». Медичний центр «Родовід». Сучасна ефективна медицина для дорослих і дітей.